Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні зробимо огляд кольорів електротрицикла ElWinn E T B сто двадцять шість. Він буває у кольорі бордо, це темна вишня, та колір синій. Скутери скомплектовані двигунами тисяча двісті ват потужності, навантаження на нього йде двісті кілограмів. Акумулятор встановлений на шістдесят вольт двадцять ампер. Це дальність ходу на одному заряді складає до п'ятдесяти кілометрів. Звісно, що дальність може змінюватися в залежності від навантаження, де ви будете використовувати скутер. Це чи рівна дорога асфальтована, чи в горах, <laughs> грубо говоря. Також є ще, ще багато факторів, тобто це температура, тобто чи будете літом використовувати, чи зимою. Дальність ходу може змінюватися. Шини у скутера стоять вісьмидюймові, диски алюміній, гальма спереду і ззаду йдуть барабан, рычаги переднє, заднє гальмо це на кермі, ножне гальмо, а також стояночне. Амортизація передня вилка і ззаду стоїть амортизатор, це на самій рамі. Чим також ще зручний і подобається ця модель, що в нього йде збільшений багажник. Для порівняння, ніж у Е Т Б сто двадцять два стоїть просто корзинка. Скутер йде одномісний або може бути двохмісний. Тобто, якщо потрібно одному, то ось в такому виді. Або можна зложити задню спинку і є місце для пасажира, він сидить спиною до водія. І підножка, яку хоп, відщолкуємо. Потрібно використовувати багажник, сидіння назад склали і скутер одномісний. Максимальна швидкість даної моделі тридцять кілометрів, три режими десять, двадцять, тридцять. Сигналізація в комплекті, ходові вогні, ближнє світло лед, поворотні сигнали також лед. Якщо виникають додаткові питання, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.